Є новина, друзі. Після удару по Сумах депутатка та мер звинуватили владу. Дослухайте до кінця. Безугла, депутатка Верховної Ради, написала пост, я його зачитаю і потім поговоримо. Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського, окремо до командувача ТРО. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення на полігонах, досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення і построєння, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. СБУ знову витік інформації. За попередні випадки ніхто не покараний. Наприклад, після трагедії з нагородженням у 128-й бригаді досі нікому не вручено підозру. Бо комбриг Лисюк, кум генерала Зубанича. Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Вже понад 20 загиблих, співчуття рідним і близьким. Пане президенте, то вам оце окей, далі мовчати і тримати совків. Вони ж не роблять висновків. Вони не роблять висновків, пане президенте. Це пост Безуглої. З цього поста виходить, що ну нібито було якесь шикування або нагородження, і росіяни отримали про це інформацію і вдарили по центру Сум. Ну, якщо це так, ну це однозначно треба притягувати цих чиновників до відповідальності. Хоча в ударі по Сумах винні росіяни, і це і так зрозуміло. Далі висловився мер Конотопа Семеніхін. Він ну з матами, є відео його, до речі, в мене в телеграм-каналі в шапці профіля, можете зайти і подивитись. Там є і пост, і оце відео. І він звинуватив в цьому ударі Артюха, це голова ОВА, а також керівника СБУ, я так розумію, Сумщини, Красношапка. І сказав, що в 6 годині він розкаже всю правду, якщо ті не складуть повноваження або не буде якоїсь реакції влади, ну, про звільнення них. Хочу наголосити, що все одно в цьому ударі винні росіяни, але якщо наші чиновники допустили те, що вони там знов займалися якимись шикуваннями чи нагородженнями, і росіяни про це знали і загинули люди, вже зараз не 20, а 30, ну їх треба притягнути до відповідальності, найсуворішої відповідальності, щоб іншим було неповадно, як то кажуть. А то в нас, знаєте, один на одного наступають і далі йдуть, а люди гинуть. Напишіть, що ви думаєте, а я вас буду далі тримати в курсі.